Колись на самому початку, десь півроку пропрацював магазин, приходить до нас жіночка. Приходить до нас жіночка. Приносить воск. Ну там умовно було там п'ять кілограм того воску. Я не пам'ятаю, скільки там вже було, але пам'ятаю ситуацію, в чому заключалася. Ну і я знаю, там п'ять кілограм воску, там чотири кілограма вощини. Хорошо. І я взяв, щоб, ну, віса там, ще щось. Я взяв просто, від, відрахував листочки, значить, на кілограм іде чотирнадцять листків. Взяв чотири рази по чотирнадцять, от тобі чотири кілограми. Але ж є ота похибка там, тих пару грам, і воно там може получитися трошки більше. І оцих чотирнадцять листків, я для неї даю цих чотирнадцять, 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 відповідно я даю. І каже, чого ви не важите? Кажу, бо я знаю, що на кілограм приходиться чотирнадцять листків, все тут чітко. Я вам не вірю. Каже, переважте. Кажу, хорошо, кажу, давайте переважимо.